Друзі, позаду ще одна жахлива ніч. І я хочу з вами поділитися, як я рятую свою менталку після всього цього. Стрес по-різному впливає на людей. В мене погіршується зір, погіршується увага. Що в цьому випадку я можу зробити? Ми всі зараз, абсолютно всі, хто знаходиться в Україні або українці поза межами, за кордоном, ми всі відчуваємо на собі великий стрес. Але ті, які знаходяться безпосередньо в містах, які обстрілюються регулярно, цей стрес впливає на нас миттєво, буквально на наступний день. Наприклад, сьогодні вночі був обстріл ракетами, а сьогодні в мене впав зір. Я дуже неуважна, в мене такий собі не дуже гарний настрій. І ось хочу піти в парк, вірніше, я вже в парку. І що я буду тут робити? Я буду милуватися цим днем. Похмурим, не дуже добрим. Але все одно це літо, пташки. Звернемо увагу на красу. Я завжди звертаю увагу на красу, на сміх дітей, на квіти. Милування красою рятує світ, рятує конкретно мене. І спробуйте це, спробуйте. Краса, вона терапевтична. Цим я рятувалася, саме красою квітів я рятувалася після смерті коханого чоловіка. І це мене рятувало, коли в мене пішла рідна людина рік тому, племінник.
Ось рятуванням буде робота, якісь справи домашні, консервація. А якщо ви не можете підняти рук, не можете встати з ліжка, рахуйте своє дихання. Дуже важливо контролювати те, що ти можеш контролювати. Допустимо, ти не можеш контролювати, яка буде сьогодні ніч, з ракетами чи без ракет. Але ти можеш контролювати своє дихання, свою прогулянку, свій погляд на цей світ. Потрібно змінити думки з негативних на позитивних. Це легко казати, але ж поступово, поступово все можливо. Ще як варіант, сходіть в кінотеатр. Якщо нема з ким, сходіть один чи одна, нічого страшного. Просто оберіть фільм, який ви вже знаєте, і знаєте, що він позитивний, що він вам дуже подобається. Аромати, запахи. Я стою тут і просто, просто чудово, пахне все. Клас. Травичкою, пахне травичкою, свіжескошеною, і все разом мелісою пахне. Знаю, хто зробив це диво. Обожнюю, коли все таке дике, не підстрижене. Чудово. Як у бабусі за хатою. Прикольно. М'яні квіти біля кінотеатру «Жовтень». Ось, хто не хоче дивитися фільм, просто прийти в скверик цей, посидіти, помилуватися природою, понюхати квіти. Це звернення до вас, друзі, я записую через декілька годин після моєї прогулянки по парку. Моя мова стала більш барвистою. Я швидше розмовляю. Стрес в мене потихенечку проходить. Я не скажу, що все так добре, але ж все вгамовується потихесеньку.
Я беру сьогодні вихідний. Я потихесеньку п'ю маленькими ковтками воду, роблю невеличкі фізичні вправи і думаю про хороше. Потихеньку планую завтра свій день, і мої думки становляться позитивними. Я бажаю вам здоров'я, бажаю вам ментального здоров'я. Підписуйтесь на канал «Подаруй радість дітям», де ви дізнаєтесь про багато чого цікавого. В нас є виступи, відео з відомими психіатрами, психологами, дитячими психологами. І ви завжди можете розраховувати на їхню допомогу і на мою підтримку особисту. Також я, як завжди, запрошую вас слухати веселу книжку «Мексиканські пригоди Крембо і Баунті». У вас буде класний настрій на увесь день.